Автори усіх наших рубрик щиро запрошують слухати їх, а вже тепер на хвилях Польського радіо для України актуальна тема. Українська галерея сценографії реалізує міжнародний проєкт під назвою «Український театральний костюм двадцятого-двадцять першого століть. Ідентичність, контекст, ландшафт». Фінал проєкту запланований на кінець вересня, а більш детально моя колега Данута Наугольник розмовляла на цю тему зі сценографом, режисером, співзасновником галереї сценографії Богданом Поліщуком.
Дійсно, це такий великий проект, який ми насправді лише починаємо реалізувати. І якраз перебуваємо в процесі. Він об'єднає в собі і декілька виставок, і створення веб-платформи, і видання друкованого каталогу. І все це, звичайно, буде об'єднано темою українського театрального костюму. Фінальний підсумок цього проекту планується вже на жовтень. Тобто у нас ще є десь два з половиною місяці для реалізації. А основна частина буде відбуватися в Україні. Ми тут будемо робити виставку українських художників, які працюють з театральним костюмом у Львові, в Києві, а також ми будемо робити виставку і у Польщі, в Любліні, тому що ми маємо партнерів і маємо кураторку з польської сторони, мистецтвознавицю Барбару Жарінов. І, власне, ми сподіваємося, що в Любліні, в галереї Роздроша, вже в вересні ми зможемо представити також виставку українських театральних художників сучасних, які працюють з костюмом.
Яких авторів ви берете до уваги? Тому що театральний костюм двадцятого-двадцять першого століть – це тема доволі об'ємна. Зрештою, це, можна сказати так, продовження книги ескізів, яка вже з'явилася якийсь час тому, і кожен може її переглянути, ознайомитися з ескізами саме цих театральних костюмів. А тут ми бачимо, це вже все є в такому варіанті фізичному.
Насправді цей проект якоюсь мірою є продовженням, таким новим кроком попереднього нашого проекту, і взагалі тема театрального костюму є одна із таких пріоритетних для діяльності нашої громадської організації галереї сценографії. І цього разу ми просто це робимо трошки більш масштабно, трошки розширюємо коло авторів. Дійсно, ми вже акцентуємося не лише на ескізах, хоча самі ескізи театрального костюму – це вже є такі самодостатні твори мистецтва графічного. Але цього разу ми також вже беремо до уваги і костюми вже втілені в матеріалі, ми їх відфотографовуємо професійно. Ми також беремо до уваги фотографії, які були зроблені вже під час вистав. Тобто ми будемо робити такий великий контекст, щоб глядачі, користувачі нашого проекту змогли побачити театральний костюм в максимально різних його проявах, стадіях реалізації. І, звичайно, ця оголошена така тема, часові рамки двадцятого-двадцять першого століття, вони нам підказують про те, що сучасні мистецькі явища, вони мають свою історію, вони мають свою базу, свою традицію, і що українське мистецтво, воно теж має підґрунтя, воно не виникло сьогодні чи тридцять років тому, що вже з початку двадцятого століття була ціла низка авторів, яка працювала в театрі, створювались театральні постановки, театральні трупи, українські театри, і там працювали видатні художники насправді. І ми хочемо представити ось в цьому проєкті саме п'ять основних таких художників. Це Іван Бурячок, який працював на самому початку двадцятого століття, і його пов'язують як з театром Садовського. Це один з перших професійних художників, який займався в українському театрі створеннями костюмів і сценографії. Також далі ми звертаємося до Вадима Меллера та Анатолія Петрицького. Це такі потужні художники з всесвітнім ім'ям, які є представниками українського авангарду і які сьогодні дуже активно виставляються і в Україні, і в музеях, галереях світу. І ми представляємо їхні театральні костюми, а також ще двох художників більш пізнього періоду, вже коли Україна була під таким пресингом радянського режиму. Разом з тим, тут були потужні художники, які були також свідомими українцями. Вони відстоювали українську ідею. Це, до прикладу, Алла Горська і Мирон Кипріян. У них дуже різні долі, тому що Мирон Кипріян є реалізований, відомий, потужний художник у Львівському театрі, а Алла Горська, вона, власне, у нас представлена лише ескізами, тому що саме в театрі вона не реалізувалась, вона реалізувалась більше як художниця живопису і монументалістка. Проте вона також займалася театром, вона також відома у нас як людина-представниця шістдесятництва і дисидентства, вона пов'язана з цими рухами і, зрештою, в неї була трагічна загибель. І крім таких видатних художників там початку двадцятого століття, середини двадцятого століття, ми представляємо і десять сучасних професійних художників, які працюють з театральним костюмом в різних містах України, а також п'ятеро студентів, які, грубо кажучи, представляють майбутнє українського театрального костюму, які зараз навчаються в кількох вищих навчальних закладах українських.
Це дуже цікаво, тому що поєднане минуле, сучасність і майбутнє.
Яким чином, наскільки сильно відрізняються праці, скажімо, цих сучасних молодих студентів від праці того ж самого Петрицького чи Горської, тобто тих основоположників, таких китів основ цього театрального костюму, на яких та ж сама молодь може взоруватися або взорується?
Це дійсно гарне питання. Ну, насамперед може впасти в очі, що сьогодні, звичайно, і сучасні художники, професіонали, тим більше студенти все більше працюють в техніці комп'ютерної графіки, вже ескізи не намальовані гуашшю на папері, а що це є часто діджитал роботи, але не всі. У нас є також студентські роботи, які ще представлені в таких класичних техніках графіки або якогось колажу, але, звичайно, це такий технічний аспект. Але якщо говорити вже про якісь питання більш концептуальні, мистецькі, стильові, то, звичайно, сучасний світ, він з одного боку, ми кажемо, що сьогодні світ широкий і сьогодні ми маємо багато дуже інформації. Але насправді, от я, займаючись цим проєктом, можу сказати, що коли дивишся на роботи українських художників початку першої третини ХХ століття, то розумієш, що в той час Україна так само не була відмежована від світу, і українські художники, вони були в дуже тісній комунікації з французькими митцями, з австрійськими, німецькими, польськими, звичайно, і мали також європейську освіту, і постійно брали участь в якихось спільних виставкових чи ще якихось проєктах. І потім швидше наступний, якраз радянський період, він відрізав Україну в цій комунікації європейській. А от сьогодні, сьогоднішні вже студенти, та вони, звичайно, мають теж таку саму легкість комунікації, вони добре знають іноземні мови. На жаль, у нас розпочалося вторгнення, і після того багато студентів виїжджає за кордон, і дехто вступає там в навчальні заклади, щоб не втрачати можливості вчитися. І ось у нас є навіть в нашому проєкті представлена студентка, яка вчиться у нашій академії мистецтв київській, але також вона вже вчиться і в Естонській академії мистецтв, і теж продовжує займатися театрами. Це теж цікаво, ми подаємо дві її роботи, як два таких навчальних проекти, один український, інший вже естонський. І з цього плану теж виникає такий цікавий українсько-європейський контекст.
Звичайно, зараз дуже сильно відчутна тема війни в роботі як і студентів, так і в роботі професійних художників. І, звичайно, ми можемо прямо бачити <laughs> неозброєним оком, наскільки в українській такій культурній спадщині минулих років і сьогодні виразна є оця тема національної ідеї. Тобто це колорит, це якісь мотиви народного мистецтва, це якісь такі речі, які формують, власне, свою свідомість, коли митці, вони усвідомлювали, що вони не є частиною імперської російської культури. Вони все ж таки відстоювали українську культуру, і мені здається, це є теж дуже важливо.
Так, це дуже цікаво простежувати в ескізах, зрештою, які мені доводилося бачити з цієї згаданої вже роботи. Зрештою, в твоїх теж працях, в працях Оленки Поліщук, теж дуже часто оці етнічні мотиви теж дуже часто простежуються. І це такий наскрізний елемент, як мені здається, він вирізняє українських не тільки театральних художників, але взагалі українських художників від представників інших національностей.
Я думаю, що якщо так більш глобально подивитися історію мистецтв світову, то, в принципі ж, ми можемо зауважити, як французьке мистецтво має якісь свої особливості, свої впізнавані риси, і чим воно відрізняється від польського, польське від італійського, італійське від англійського і, зрештою, від українського чи японського. Тому що навіть якщо художник, митець працює з якимись дуже актуальними темами, навіть якщо це якісь футуристичні речі, все одно є десь свідомо, десь підсвідомо він все одно знаходиться в контексті своєї культури, своєї території, своїх традицій. І це своєрідне сприйняття, що є гарне, що є негарне, що є позитивне, сприйняття кольору, сприйняття якогось контрасту, графічності, геометричності. Це такі невеличкі нюанси десь в роботах, які так напряму пов'язані з там фольклором або традицією народною. Звичайно, якщо це там постановка за п'єсою Лесі Українки або на якісь тексти Тараса Шевченка, то, звичайно, там будуть такі відверті мотиви історичні або фольклорні. Але якщо навіть це робота з сучасною драматургією або європейською, чи якоюсь навіть там космічною, футуристичною тематикою, все одно це можна прослідкувати. І це дуже цікаво, коли ти гортаєш сторінки книжки і дивишся на роботи Петрицького, Меллера, які там були створені в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять четвертому році, а потім дивишся роботи сучасних художників, які вже зроблені в дві тисячі двадцять четвертому році, які на перший погляд видаються зовсім інакшому, але чим уважніше ти це досліджуєш, ти все більше знаходиш якихось спільностей і паралелей. Це дійсно цікаво.
В цьому проєкті ви займаєтеся фактично цифровізацією музейної спадщини, збереженням цієї спадщини, тому що ви фотографуєте ці костюми театральні. Як зберігаються ці костюми, де вони зберігаються, звідки ви берете про них інформацію? А звичайним глядачам, слухачам, відвідувачам театрів це буде прекрасна можливість побачити це вже на фотографіях, але також на виставках.
Насправді ми маємо декілька джерел, оскільки одним із основних наших партнерів є Музей театрального, музичного та кіномистецтва України, який є у Києві, і це музей з фантастичною величезною колекцією українського театрального мистецтва від ескізів до костюмів, до фотографій, фондів документів і так далі. І, власне, однією з кураторкою наших проєктів є Тетяна Руденко, яка є дослідницею українського авангардного театру і головною зберігачкою Музею театрального мистецтва українського. І, власне, деякі експонати, велику частину ми беремо для цього проєкту саме з фондів музею. Вони там зберігаються, з ними працюють науковці, вони потрапляють на різні виставки, і ми дякуємо, що маємо таку можливість співпраці, що музей йде нам на зустріч, тому що це, з одного боку, допомагає дійсно зберігати цю музейну спадщину, бо ми робимо професійне фото, організовуємо, потім ці фото будуть передані і для користування музею, ми будемо їх публікувати. А з іншого боку, такі проекти, вони популяризуються, тому що, звичайно, музейні виставки відвідує якась певна кількість людей, але там фотографії десь на веб-ресурсах або навіть на сторінках якогось друкованого видання може побачити інша аудиторія, ширша аудиторія. Це все працює на популяризацію. З іншого боку, ми також отримуємо деякі експонати, це насамперед декілька костюмів, які були пошиті для вистав, то нам їх надають самі театри, або художники, автори звертаються до театрів, або ми звертаємося до театрів, щоб ми могли їх сфотографувати або взяти на невелику виставкову експозицію, тому що, звичайно, якщо вистава ще є в репертуарі театру, або вона ось щойно-щойно перестала там бути, її зняли, чи то, як кажуть, списали, то костюми належать театру, і музей їх ще немає, це не є власність художника, і тому ми комунікуємо з театрами. Нас підтримав і той же Національний театр Заньковецької, і Львівська опера, і Івано-Франківський театр.
національні. Тобто в цьому плані ми теж раді, що такі проекти отримують відгук і в безпосередньо театральної спільноти. І, звичайно, це сучасні художники, вони самі надають свої роботи. Ми маємо вже понад шість років діяльності як галерея сценографія, як громадська організація. У нас вже є напрацьовані за ці роки зв'язки, контакти з більшістю українських художників, декого ми безпосередньо запрошували для участі в цьому проєкті. Хтось був відібраний шляхом опенколу, і тому ми маємо таку насправді дуже гарну вибірку. Звичайно, ми не можемо представити все, ми не можемо представити всіх, і ми не позиціонуємо, що це така вичерпна презентація. Швидше це така більш дійсно вибірка, але вона дуже показова і, мені здається, є дуже презентативна і якісна.
А як щодо виставок? Яким чином вони будуть зорганізовані і що саме ви там будете показувати, куди, наприклад, в тому ж самому Любліні нашим слухачам можна буде приходити і що можна буде там побачити?
У нас є два типи виставок. Звичайно, музейні експонати, їх зараз в час війни дуже важко переміщати. І переміщати за кордон фактично ще важче. І тому виставка, яка буде об'єднувати роботи сучасних художників і вже музейні експонати художників там початку двадцятого століття, вона буде відбуватися в Києві, в музеї. Це буде наша така заключна акція, яку ми сподіваємося відкрити п'ятого жовтня. Але у вересні ми плануємо відкрити дві виставки, які будуть презентувати саме сучасних українських художників. Одна відбудеться у Львові в мистецькій галереї «Дзига». Ми зараз плануємо відкриття на двадцять четверте вересня, якщо не будуть якихось форс-мажорів, бо в наш час це може бути. І десь в цей же час паралельно буде відкриватися виставка у Любліні. Наш партнер є такий фонд розвитку територіального маркетингу Placeit. Він бере на себе цю організацію, бо вони вже створювали не одну таку мистецьку подію у Любліні, в Польщі. І, власне, попередньо ми проговорювали про можливість виставки в галереї Центру Роздрожа. Я думаю, що хто є <laughs> активним відвідувачем культурних подій Любліні, має знати цю локацію. Але поки точної дати я не можу сказати, тому що у нас зараз багато є таких рухливих моментів організаційних. Це пов'язано з зовнішньою ситуацією і насправді так і з певними організаційними моментами самого проекту, тому що тут питання є перевозки експонатів, побудови експозицій і так далі. Єдине, що я точно можу сказати, що ця виставка буде тривати у Любліні протягом тижня, і вхід на цю подію, на цю виставку буде для відвідувачів безкоштовним, оскільки це все відбувається в рамках нашого проекту, який підтримує Український культурний фонд. Це є грантовий проект, тому і відвідання наших подій, і, власне, книжку, яка є каталогом всього цього проекту, яку ми плануємо презентувати в жовтні, вона теж буде розповсюджуватися безкоштовно. Можна буде написати заявку і отримати примірник собі для домашньої бібліотеки або для бібліотеки якоїсь своєї установи, якщо це дійсно тема, яка вас цікавить.
Фінал міжнародного проєкту «Український театральний костюм двадцятого-двадцять першого століть. Ідентичність, контекст, ландшафт» заплановано на кінець вересня, а про цей проєкт сценограф, режисер, співзасновник галереї сценографії Богдан Поліщук розповів Дануті Наугольник.